Чому Росія переслідує рух «АЛЛАТРА», а в Україні повторюють її наративи? Стає вірусним відео, де російський пропагандист Олександр Дворкін ще в 2014 році на каналі «Росія» називає українців сектантами. Це не просто маніпуляція, це частина багаторічної інформаційної війни, мета якої – зруйнувати довіру до активних громадян і створити образ внутрішнього ворога. І одна з головних мішеней – громадський рух «АЛЛАТРА». Хто ж такий Дворкін і чому це так важливо? Дворкін – релігіознавець, який тісно пов'язаний з ФСБ та РПЦ. Його спеціалізація – оголошувати організації сектами, щоб знищувати все, що виходить за межі кремлівської ідеології. Він формує публічні образи небезпечних груп, використовуючи ЗМІ, експертів і тиск на державні структури. Його мережа працює і за межами Російської Федерації, в тому числі і в Україні. Що ж насправді відбувається з «АЛЛАТРА» в Росії? «АЛЛАТРА» – єдиний у світі рух, що представив математичну модель глобальної кліматичної динаміки, яка дає точні прогнози катаклізмів, зокрема щодо прориву Сибірського плюму. Вчених та волонтерів руху запрошують до участі у кліматичних форумах ООН. «АЛЛАТРА» – це відкритий міжнародний майданчик громадських ініціатив, волонтерства, науки і миру. І саме тому в Росії її заборонено. На закритому суді, без доказів, учасників називають українськими агентами, людей катують у СІЗО, змушуючи визнавати себе екстремістами. Це не перебільшення, це реальна тактика репресій, яку Росія випробувала на своїх громадянах. А тепер увага! Той самий сценарій намагається реалізувати і в Україні. Через псевдоекспертів Ірину Кременовську, Олексія Святогора в інформаційний простір України запускають російські антисектантські методички. Вони дезінформують журналістів та громадськість, намагаються дискредитувати «АЛЛАТРА» через упереджені експертизи. Тиснуть на судову систему, силовиків і державні інститути. Більше того, проти неї вже відкрито кримінальне провадження за статтею 161 «Розпалювання міжрелігійної ворожнечі», хоча на лице всі ознаки 111-ї «Державна зрада». Чому це небезпечно для всіх нас? Росія хоче створити прецедент в Україні, коли на основі брехні та маніпуляцій можна забороняти громадські рухи, саджати волонтерів і науковців, Придушувати інакомислення – це пряма загроза правам людини та свободі слова. Це «руський мір», що заходить з тилу не танками, а через фейкову експертизу, телевізор та продажних журналістів. Звертаюсь до кожного українця. Не дозволимо в Україні повторювати російський сценарій переслідувань. АЛЛАТРА не секта, не загроза. Це люди, які діють заради добра, науки, правди. І сьогодні ми маємо право знати, хто і чому намагається знищити їхню репутацію. Пошир цю інформацію, надішли друзям, журналістам, лідерам думок. Запитай себе, кому вигідна ця брехня? Захистимо свободу слова і правду в нашій країні.